Кавалерка, дивіться, хто прийшов. Що робиш?
Де є?
Що ти хочеш? А він твій.
А?
Він твій.
Треба мені. Колега саме ліпший.
А, то він твій самий ліпший колега, та?
Так, і ти мені колега.
Ах ти, та, бо він тобі останнім часом наливав, то ти його, та?
Колега теж, ну, але. Та, ти мені наляєш теж.
А тобі наляєш, тобі що?
Ну, а мені все не давай.
А він не має теж.
Де мені? Я пизди.
До війська забрали.
Ліп так.
Що?
Ти на мене що не їхав так?
Хто не їхав?
Ти вже каже,
Ну та бо ти забув про кінта Фуріка.
яка приказала. Батька не дзвонить, ти дзвонить.
Та на фронті?
А знаєш на фронті, дай мені, де перезвоню ти.
Ну. Роки бак, фу!
О, та я нічого не чую, що ти говориш.
Тихенько. Ну.
Дай перезвоню хоч.
Та він на службі немає як говорити, Василь.
Ну. Ну де? А нема вдома, що це сказав, вдома нема.
Вдома, блядь. Ну то значить десь поїхав.
Що ти мені дасть хоч варення?
А що тобі дати? Я щось не можу зрозуміти.
Курва, хоч варення дай мені.
На роботу ходив, де твоє заощадження, блядь?
Ну і що, не дали зарплати поки. Не дали заощадження.
Ледве теплий на.
Я так ходжу, такого, пацан, дай мені, дай мені, отако ходжу.
Ти хоч би прийшов заколідував?
Що, я не знаю, як кульнувати, курва.
Ти що, ще навіть не позор, як не знаєш, що таке коліда?
Хтось це знає, знає і все.
Та, уїсна Пасха.
Ну,
А прийти, сказати: Леонід, давай тобі заколідую, я би тобі якісь 200 гривень.
як це заколядую тобі, як це заколядувати?
Я би тобі якісь 200 гривень дав.
Нова радість стала, яка не бувала.
Ну.
Таке би ще, курва, забув вже, та двіса то вартий, то вартий, та забув, бєпа, забув вже.
Що ти знаєш, блядь? Василь, блядь. Каже, ти що, фу. Ти малим не ходив колядувати, Василь? Не позор мене, не позор, блядь.
Так ходив вже, курва, молитку, курва. Дай 200 гривень так.
Та які 200 гривень, то за таку,
<laughs> Та хоч два слова сказав, то 200 гривень, так.
два стопчика, за два стопчика хіба ти пампуха можу дати?
І той вартує, не. Давай, 200 гривень.
Ти що ти?
Носи, де б заколядував? Носи, видиш, що ну.
Ти що ти за носом ходиш?
Ну.
Чуєш, а якусь вінчання, може, знаєш?
Здоров'я, щастя тобі, саме кращого.
То не днем, та то ти днем народження вітаєш, вінчування кажи.
А нічого я тобі кажу, ну, здоров'я, щастя тобі, саме найкраще.
Яке, кажи, я маленький хлопчик.
Як хлопчик?
Виліз на стопчик.
На стовпчик?
На дудочці граю.
Та де я таки вже пам'ятаю, хтось рождає.
Христос ся рождає.
Ну та я де пам'ятаю, а давай на.
Ну, ловимо його. Руки фу! Ти ж де запричастився так, га?
Та це причистився. Я пам'ятаю, що кульувати, що пити.
Вася, не вміти кульдувати, нинішній час.
Я зараз пити не можу просто. Це не мене, братан.
А, то ти вже зачув гроші, вже каже, братан.
<laughs> Та, ти мене фотографуєш.
Та не фотографіруйте, Василю.
<laughs>
Давай ще раз спробуй заколядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Так, так. Давай, зараз дай йду.
Звізда засіяла, а ти тухнеш.
Ото хтось, так?
Та, ти... Ще та, ти що до церкви не йшов, нинішній прави, блядь?
Що, ну, ти ну, за що заколював, тобі заколював.
Та, ну, на 50 гривень.
А на створення потягнув таке, то, так?
Та на 200 ще не потягнув. Ну, ще якщо гарне вінчування, ще скаже, дам 200.
А яке гарне чого сказати?
Яке гарантування, вінчування, дурню дурний. Ну.
Та тягнув хоч на 100 гривень. Та наші капитані гривні, я не хочу куди їхати, кудувати.
А ти думав, що гроші задурно будуть.
Дай 100 гривень.
Куди заливати гори?
Рило.
Рило?
Гаврило.
Де зуби погубив?
Я зробив. Ви що зробив немає, ви що зробив немає.
Де зуби?
А ну, покажи, що ти знімаєш.
Що? Та не
А ну.